Бабуля тільки встигла випити каву. Забрав чашечку. Каже, така в тебе гарна чашечка. Да. А там хто? А там у нас Ава. Всі попрокидалися. У нас сьогодні вночі було плюс 12. На день плюс 29. Такі перепади. І Святік погано спав навіть. Да, зайчику? Зготуємо сніданок, потепліє, підемо на вулицю. Ой, ти не розбий мені чашечку. Вона вроді не б'юща. <laughs> Дали на кінець. Та я й не давала, ти сам взяв. Да, зайчику? І, ага, туди ложечку, отак, тільки навпаки треба. Ой. Угу. Я б ще одну чашку випила. <laughs> Так хто ж мені чашку дав? Що там, ложечка бубух? Ой, не дістать. Одвернувся. Святик, зараз підемо снідать. Добре? Добре. Бубух, чашечка. Ой. А ти що там? Гризеш іграшки? Забавляється. Забавляється. Це ж вона грається, щоб Святик звернув на неї увагу, а він ні. А він чашечку. Ой. Свят, я хочу ще кави. У нас... Я вчора... ФЕНДІ, куди ти пішла? А, на свій плед. Ну, давай. Я вчора... Це воно вже було сьогодні вночі. Ну, редагую відео. І світло виключили. Думаю, ну коли ж його включать? Може вранці? Коли вони через 3 хвилини включили, ну а мені ж все треба заново. То я до 2 часов ночі, да. І чую, хниче наш малюк. Ну, мама каже, кожну годину прокидався. Вона думала, що буде спати добре, бо повечеряв гарно і заснув в 9 годин. Ну, не тут то було. То ми зараз мамі даємо поспати. Да, зайчик? Ой.
Дай бабулі чашечку. <laughs> Каже, візьми мене на руки. Ой, Господи, візьми, каже, мене маленького. А де Ава? Де наша Ава? Де ФЕНДІ? Святік, де ФЕНДІ? ФЕНДІ бігає. Отак. Отак. Молодчина. І отак ложечку клади. Клади. Навпаки треба, Святік. Ложечку треба отак. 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 Каже, та це ж ти мені дала. Ну, не давала, він сам взяв. Він і так хотів, виривав у мене з кавою. Угу. Да. А Віка була маленька, і коли я її забирала на лівий берег ще, ну, там ми жили. Ну, тоді такої кави не було. В основному було пиле розчинне або цикорій. Ну, і то я те пиле собі колотила. І як це в чашечки там капелька лишається, вона хватає ту чашку раз і випила. Да? Так мама твоя робила. <laughs> І що? Каже, бери на руки хлопчика. Та я б така, щоб ти погрався. А я пішла ще каву зробила. І я там роблю яблучне пюре йому. Не хочу чогось свіжі яблука. Хоча мама говорила, що дома їв. Може, набридли. Ось так. Смачна чашечка. <laughs> Смачна чашечка. Бубук, Святик розіб'ється, бо я трішки переживаю. Дай бабулі чашку. Ой, пішов. Пішов там десь. Десь там. Кашу таку. Йогурт, банан, груша і мультизлакова молочна каша. Це я зробила йому. От уже теж вичахає. Угу. І зараз трішки запіканки дістану, бо вона в холодильнику. Хто йде з чашечкою, бубух? А як же ж, каже, оце з чашкою? Не стукай, хай мама поспить. <laughs> Каже, бабуля, ти отак п'єш. Все розгатив, щас заберу, буде плакати. Опа! Каже, нема, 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 нема. Ку-ку.
Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Я ще запіканку не достала. Ой. А, всякі пробочки. Ну все, грайся. Ну, це кусочок, ну, може, половину з'їсть. Ось так. Така вона вийшла у нас. Ну, вже тут ось скільки. А то Віка забере додому, якщо вони сьогодні будуть їхати. Ой, ой, ой. Ой, хлопчику. <laughs> Хлопчику. Так, уже дістаємо все, що з краю. Да, що з краю лежить. Ну, мені ж треба трішки секунд 20 підогріти. І це я йому кусочки. Ава? А де авава? Де авав? Так, потім даю. Ну, ріжу всю. Ну, там, де запечено, то не даю. То Фенді в нас їсть. Отак. Ну, половину з'їсть. О, пішов, пішов. Ну, все, відстав хоч від моєї чашки. Ну, оце наш сніданок. А скільки з'їсть, будемо дивитися. Ну, це так ми поснідали. Да, Святик? Да. Кашу з'їли всю, пюре з'їли все і половину запіканки з'їли. Да? І водички попили. Святик іще буде водичку? О, хочу. Каже, я теж хочу знімати. Да. Що ми дивимось там? Святик? Бабуля туман включила. На туї отут. Трішки включила туман. Ой! Бубух, плюс 20. Ну, ми оділись так. Будемо гуляти. Ось. Ну, і ще тиск невеликий, ну, вони щось у нас вдень, вночі пускають, а вдень оце так собі. Але набіжить, уже легше. Не треба тут шлангою стоять. Я потім поперекидаю і ті, що на томатах були. А зараз ми поїхали, зайчику. Поїхали, да? Поїхали? Щоб, каже, водичка там біжить. Фонтанчик. Тобі цікаво? Да, каже, щось там таке незрозуміле. Ну, хай біжить. А ми поїхали по вулиці покатаємося, да? Мовчить. <laughs> <laughs> Ага. І що ти виглядаєш? Виходь, давай. Ну, ще довго. Це буде довго робитися, то прийдеться нам оце скакати з тобою. Давай виходь. Виходь, не бійся. Ну, ви бачили таку? Треба оце ж тільки пересаджувати її. Заходить, заходить, а так боїться. Виглядає, як сорока. Да? Ав, там виглядає. А що в нас носику тут? Ой! Все, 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 все. Да. Зараз я її винесу і поїдемо. <laughs> Що? Оце ж вона, бачиш? Ось вона. Опа! О, каже, я й сьогодні тебе піймав. Да? Да? Бачиш? Авочка. Да, Авочка. Ну все, пускаємо її і поїхали, да? Да. Вона теж боїться. Ой, ой, побігла, побігла. Все, ну гуляй тепер. О, це проблема в нас. Все, побігла. Ну, а і ми поїхали, да? А? Що ти хочеш? А що Святик хоче? Пальчики в ротика. Да? Каже, не цікаво сьогодні. Всі машини вже об'їхали. А що, хоче сосю Святик? Святик хоче сосю? Ой, хоче сосю. Оце так їздимо. Машин немає, так він любить. Ну, а ті, що їхали <laughs> дві, як перелякані. Тут же пиляки страшне. Та хоч би трішки призупинилися. У мене Віка так не їзде. І діти так, дочечка теж була за рулем. І син, так син взагалі їхав отут 20 кілометрів в час. Тихенько, каже, що ти так їдеш? Щоб люди не обижались. Да? Ну да, в людей вікна повідчинені. Так же і в нас. А тут не асфальт, а бачите, яка дорога в нас. Нема ні собачок, ні котиків, нікого нема. Да? <laughs> Нема нікого. А? Що ти хочеш? А що Святик хоче? Пальчики в ротика.
Да? Каже, не цікаво сьогодні. Всі машини вже об'їхали. А що, хоче сосю, Святік? Святік хоче сосю? Ой, хоче сосю. Оце так їздимо. Машин немає, так він любить. Ну, а ті, що їхали, <laughs> дві, як перелякані. Тут же пиляки страшне. Та хоч би трішки призупинилися. У мене Віка так не їзде. І діти так, дочечка теж була за рулем. І син, так син взагалі їхав отут 20 кілометрів в час. Тихенько, каже, що ти так їдеш? Щоб люди не обижались. Да? Ну да, в людей вікна повідчинені. Так же і в нас. А тут не асфальт, а бачите, яка дорога в нас. Нема ні собачок, ні котиків, нікого нема. Да? <laughs> Нема нікого. Хто там є? Хто там качається? Гарбуз? Да? Святі? Да. Да. О, дивись, як він качається. Гарбузик. Да? Качається гарбузик? Качається. Що там? А? Що ти замовк? Дивися, йде до тебе. Бачиш? Бачиш, іде. Ну, не до тебе. Да, іде. Пішов, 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 пішов. Худий став. Вже треба жир набирати. Пішов, красавець. Да? Пішов котик? Пішов. Каже, ну і ми поїхали. Пішли. Іду. Пішли. О, дивися, де посадила Наталочка Руту. Ну, пішли. Пішли, пішли. Там щось Наташа пече деруни. Дмитрій.
Немає нічого в холодильнику.
А Вавла є?
Хай булочку візьме з чайком.
Ой, привіт!
Привіт, привіт.
Значить, тоді булочку бери.
Привіт! Що тут Наташа, дивись, наробила?
Булочку бери.
О, краса!
Деруни.
А того немає.
Деруни картопляні чи ні?
А цього немає йогурта в тебе.
О, які гарні. Попробуємо? Нам таке не можна.
Йогурту немає?
<laughs> Я добре його погодувала. А Вова там, да?
А ти дивишся в шкаф?
Лає, лає. Там далеко лежить, да? Відпочиває.
Ну так тоді бери того ж, булочку із водичкою тоді, якщо в тебе, а того.
Відпочиває. То там Наташа балакає. Куди? Поїхали додому? Каже, яблучка трішки поїв, ну нам ніяк було знімати, бо ми самі драники їли, Наташа нас проважає. Ми, каже, хорошо погуляли, походили, поспілкувалися. Ось, бачиш?
Давай вези його, бо зараз розкричить.
<laughs> Ні, каже, не буду кричатися.
Та він, ну, бачиш, яке.
Це вже спадки скоро.
А.
Це вже ми так. Поїхали, каже, пока.
Пока-пока. Пока-пока-пока.
Пока-пока. Ех, каже, що тут робиться? Де я їду? У-у-у. <laughs> Поїхали.
Пока-пока-пока. Пока. Светик, пока-пока-пока. Светик.
Пока. Ой, каже, цікаво ж усе тут. Це коли мама дозволяє все. Ну, а чого панамку не дала нам? Я сходила попить водички, а вони вже тут зібрались поливати. <laughs> Він усівся. Ну, да, отак буде. Ну, зараз як же ж його панамку тобі принести? Ну, та ти нікуди не... Ось, і всі камінь, тільки не в рот. Святік, все нам тут треба, боже ж мій. Ага. Ото клади. А, ну все, сонечко ховається. Можна і так посидіти. Каже, що це тут зібралось у тебе оцих камінців? Ти не могла їх прибрати? А тепер я в кучку складаю. Да? Замазурка. <laughs> Чистенький вийшов на двір, а тепер що? У нас світла немає і не буде до 18-ї години. Угу. Ось так нас. Не знаю, що там робиться. Ну, нема. Ой так. Ой, замазура. Ти замазура? Ага. Щось там думає. Гарно погуляли у сусідів і не ходив там, і до Наташі на руки пішов до молодої, до меншої. Ага, ні плакав, і до авочки балакав. Ну, ніяк було знімати. Ну, провідали. Да? А то, ну, не бачиш і забуде, і опять буде плакати, як раніше. А зараз так себе добре вів.
Ой. Чудо, ти чудо маленьке. Каже, я твоє сокровище, а не чудо. Да? Ні-ні-ні-ні, <laughs> ти що? Ой, ноги опустив там, де я нарциси садила. Це я мамі говорю. <laughs> Ой, носочки чорні, руки чорні. Це сюди ми дійшли. Да? Головне, щоб в ротик. Святік, фу, фу. <laughs> Ой, земельки поїли. <laughs> Все, пішли вмиватися. А в мене там серветка є. Я поки по панамку пішла, він сюди доповз. Склада, склада. Святік складає? Да? Ось так. Да, порахуй, порахуй. 1, 2. А то не туди, то Фендіна. Да. Ой-ой-ой, кі-кі. От ми так любимо. Да, да, кажи, я так лежу. Ку-ку. Все, далі. А, Міша. Ой.
Отак, кі-кі, Святик. Ага, до мене. <laughs> А топ-топ. Ти не кусайся. Ой. Гав. Де гав? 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 Де там гав? Куди вона полізла? Дивися. Вон. Бачиш? Де вона там? Що ти, каже, там робиш? <laughs> Що ти там робиш? Ай. Ой. Святик спостерігає через екран, да? <laughs> Да? Да. А вау. Вот так, кі-кі. Угу. Будемо пилисосити, да, будемо пилисосити. Дадуть світло, бо у нас забрали світло <laughs> до 18 години. Угу. Так що ми без світла. Ну, добре, що це тепло. Так що нічого. Да, Свят? Да. Угу.